Брія проти Джета.
О, так, я тут чемпіон!
Погашувач.
А я тут головний хижак.
Удар розкол!
Так, батіго хвосте!
Ха, ми тільки розминаємося, щоб тебе навантажити.
Навантажувач.
Завантажую удар розкол. Завантаження перервано.
Отакі воїни потрібні нам для справжньої бурі сили.
Серйозно? Батігохвіст у цій формі могутній, але мої дев'яносто дев'ять кома два відсотки перемог підтверджують, що знання – це справжня сила. А?
Увага! Користувачі Капи Брія, бан на двадцять чотири години за нелегальну модифікацію Батігохвоста і ведмедика Шреді. У вас п'ять хвилин, щоб вийти з гри, або ваші профілі буде видалено.
Що? Чого? Це ж було випадково. Ну, добре, не зовсім, але нам шкода.
І мені. Краще ми вийдемо.
Гей, у вас ще є час. Що скажете до першого удару розколу?
Коли я модифікую воїнів, це читерство, і мене виганяють з команди. А коли ці невігласи, то це просто випадковість. О, ще побачимо.
Нові прийоми Батігохвоста потужні, але до смішного передбачувані.
Хм. Що? Хм. Ні, не це. Може, якщо... Що?
Якщо ці тупоголові нуби можуть, то і... Стоп! Щось змінилося.
Зарізяка знищить тебе.
А? А?
Удар розкол!
Вогонь може й слабне, але не згасне ніколи.
Придумав! Якщо завдати батігохвосту удару розколу, матимемо прямий доступ до його коду.
Пора прощатися, Бріє.
Дивіться, не втратьте воїнів!
Не підведи мене! Ти не уявляєш, що сталося зі змією, яка мене дуже розчарувала.
Ворд, що ти робиш?
Мені треба...
Піти? Погоджуюся. У нас дев'яносто секунд, щоб відправити цих хлопців.
Якщо ти цього так хочеш.
Батіг тремтіння землі проти зубача.
Готуй свій удар розкол!
А? Здавайся, бо ти другокласний дикун. Я досконаліший воїн за тебе. М?
Еволюцію переоцінюють. Я найкращий, бо я оригінал.
Ні, батігохвосте, що?
Ти застосовував цей прийом у бою номер сімсот двадцять чотири проти Кальмаро Хуба. Ха! І у вісімсот шістдесят другому, і шістдесят п'ятому.
Гей, не розслабляйся, зубачу!
Ні, чекай сигналу. Він знає усі наші прийоми.
Я знаю все про тебе, батігохвосте, і твої прийоми ще до того, як ти їх застосовуєш.
А, ти не боявся нас атакувати. Це план.
<laughs> Здогадалася? А?
Знав, що не зможеш вдарити першим, тому ти чекав.
А, я б міг, якби схотів.
О, так?
Та звичайно!
Зубачу!
То доведи.
Я залюбки!
Не стримуйся, батігохвосте.
Такий тупак, як ти, перехитрив мене? Це ж тобі не притаманно, а?
А поразка притаманна тобі!
Удар розкол!
Ти не розумієш, Бріє! Мені потрібен батігохвіст, бо Акедо настане кінець!
Твої ігри на нас не подіють, Ворде, щоб знав. Бувай! А як він взагалі сюди потрапив?
Ні!
Не бійся! Це було як у бою номер шість тисяч сімсот сорок.
Ми спізнилися! Буря сили наростає!
Отак! Користуються бурею сили.
Хе-хе-хе!
У Шейца плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба!
Ха!
Бувай!
Удар розкол! Квач!
У крижаного Акселя плюс два до атаки проти воїнів вогню, а значить, потрібен один удар!
Удар розкол!
Вогнерукий Чакс проти воїна землі? І зараз буде удар розкол, підживлений бурею сили! Так!
Удар розкол!
Ха-ха!
І з ким розмовляє Джет?
З друзями, фанатами, зі світом Акедо!
Хм.
Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте.
Удар розкол!
Ха-ха! Ха-ха! Я король Акедо!
А?
Ем?
Ха-ха!
Десять перемог підряд, народ! Бурю силу треба називати бурею Джета, бо я крутий!
Е, Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета?
М. Того, який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали.
Так, я про нього.
А чого ви? Я знаю, що без вас не впорався б. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить! Е, о, крім хіба що цього!
Палій землі.
Усе добре, Джет. Ти що, ще не бачив суперелементаля?
Кого?
Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі. Воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав бета-версію учасникам Ліги переможців.
О, ні-ні-ні. Що ж робити?
Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен.
Я знаю на що. Він атакує і землею, і вогнем.
Тож, спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, Шейдсом.
Шейдс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Поплавай собі, бро!
Де дим, там вогонь! А де бум?
Ой-ой!
Там палій землі!
Удар розкол!
А! Повідомлення? Анонімний відправник? Я потім подивлюся.
Добре, новий план, Джет. Палій належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки і проти землі, і проти вогню.
Наприклад, вогнерукого Чакса.
Найсильніший воїн може бути тільки один. Я.
А вогнерукий Турбочакс проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Вогняні кулаки люті! Ха! Коли ти напіввогонь, напівдерево, це не дуже, правда? Я мав це передбачити, хоч я геть нічого і не бачу. Ай, о,
О, ні-ні-ні-ні-ні! Щоб перемогти, потрібен суперелементаль. Повідомлення не зараз.
Я зараз спалю тебе до решти. Ні, я зараз тебе закопаю. Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю!
А?
Закопаю! Спалю! Закопаю!
Турбоудар вогнем!
Удар розкол!
Я ще ніколи не бачив такого удару розколу.
Ні! Що сталося?
Палій, це бета-версія. Може, гра впала через нього?
О, так, але що це за великі очі? І що, як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні, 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 ні. <laughs> А, все добре.
Хе, пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз.
Серйозно? Я... Ну, це тобі пощастило. <laughs> Ха-ха. Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно. І текст усюди той самий. Виводь блиска.
Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас ними ще не грав.
Вау! Блиск змінився, і тепер він став суперелементалем! І я дуже хочу ним зіграти.
До того, як світ змінився, я був одним з найвидатніших боксерів. Але в цьому дикому середовищі нагороди не мають значення. Тому я переплавив свої золоті пояси, щоб стати руйнівним блиском. Напівлюдиною, напівкібернетичним силовиком. Стережіться.
Добре. Ми вже знаємо про твою руку. Ми ж разом грали в Акедо. Бачиш?
Удар розкол!
Розкажи нам, як ти став суперелементалем! Розкажи нам! Прошу, розкажи!
Шш, хлопці, він ще не закінчив.
<clears throat> Так, слухайте далі. День і ніч я боровся з духами апокаліпсису.
Удар розкол!
І нарешті натрапив на їхнього ватажка, містера Спліца. Смертоносну комбінацію інфікованого мутанта і дипломованого бухгалтера.
Я тебе спершу знищу, а потім тебе девальвую.
Містер Спліц.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Чемпіонський удар!
Удар розкол!
Я вільний. Вільний! <clears throat> Зв'яжіться з відділом кадрів. Я повернувся з відпустки. І де моє соєве лате?
Я вдарив його так сильно, що вибив інфекцію з його тіла. І заразився сам. Так руйнівний блиск став руйнівним спліцом. Хороший удар!
І фінальний!
Отже, він є напіввоїном світла, і ця половина робот, та напіввоїном тіні, і ця половина монстр.
Так, вони борються між собою за контроль.
Ми зробимо все, що можемо.
І не можемо.
Готуйсь, бій, удар, розкол!
Руйнівний спліц.
Мені сила лісу і сила вогню.
Руйнівний спліц проти палія землі.
Готуйсь, бій! Удар розкол!
Це має бути чистий бій.
З багатьма брудними трюками.
Гей! Це ж нечесно!
Якраз так, як я люблю.
Спліц! Досить уже гарчати! І цього, е, пищання! Та зберись ти вже нарешті!
А, ти розумієш, що для суперелементаля це нелегко.
Особливо для воїна світла і тіні. Він хороший чи може лихий? У чувака внутрішній конфлікт.
Я знаю, але от у палія землі сторони співпрацюють.
Отже, ти теж зможеш.
Добре. Світлий Спліц, знайди його слабке місце кібернетичним оком.
Чудова ідея! Тепер я знаю, куди не бити, щоб бій був чесним.
Е, так, а зараз Спліц тіні, закинь свій кулак монстра якомога далі і схопи його ззаду.
Так!
Може, я тобі допоможу?
Зазнати розколу!
Удар розкол!
Класно!
Кабінет у захваті від матчу Джет. Навіть Ворд прокоментував щось про те, що це він порадив тобі Сплітса. А, дивно.
Що він написав?
То це він відправляв тобі ті анонімні повідомлення?
Е, е, та мабуть. Але навіщо йому це?
Не знаю, але ми з'ясуємо. Усі разом!
На кабінеті.
Mm.
Ну, тобто всі разом. <laughs> Ви праві. А зараз, хто хоче, готуйсь, бій.
Шалена ланцюгова реакція!
Уперед, Джет!
Ти зможеш!
І удар блискавка!
Чакс, готуйся до розколу!
Люта атака!
Ей! Я вдарився головою так сильно.
Що відбувається?
Це маячня якась. Ви раптово перемкнулися у режим квача.
Квач!
Байдуже. І удар блискавка. Спроба друга. А! Оу! Оу! Я люблю жарти, але зараз на це не час.
І квач!
Та міняйтеся скільки завгодно, бо це скінчиться за...
Квач! Квач! Квач!
Що відбувається?
Здається, гра цілковито з'їхала з глузду.
Ні! Ні! Це було дивно. І не кажи, Чакс. Чакс і Чакс і Чакс.
Що?
Вони всюди, по всьому Акедо. Гра загинається.
Квач! Квач!
Послухай, Кабаджет. Усе погано. Ти маєш закінчити матч. Уже!
Що? Але ж я програю і впаду в рейтингу. Ти б хотів.
Так. Я б хотів, але я прийшов не тому. Ми маємо врятувати Акедо.
Ми?
Дивіться. Наш із Джетом удар розкол спричинив бурю сили. В Каба і Брії двоє найсильніших воїнів в Акедо.
А...
Тому, хоч я дуже не хочу цього казати, так, потрібна ваша поміч.
М. Не починай! Це просто черговий фокус, так?
М.
Гей!
У нас дуже мало часу.
Сподіваюся, в тебе були дуже вагомі причини це зробити.
О, вагоміші, ніж два десятки чаксів в одному матчі, раптова зміна ігрових режимів і глюки на всіх локаціях. Покваптесь!
М? М? М?
Цей світ почав руйнуватися, коли сталася буря сили. Скоро тут не залишиться нічого, якщо ми не вийдемо за межі ігрового світу.
Що? Це ж неможливо!
Це можливо, хоч і дуже складно. Я знайшов прохід, він тут.
Ти що? Давайте вперед! Ау!
М.
О, о.
Його треба спершу відкрити.
Аж тепер це кажеш? О!
Щоб це зробити, треба розколоти шість воїнів шістьма різними стихіями бурі сили в певному порядку.
<laughs> Хочеш, щоб ми розкололи для тебе своїх найкращих воїнів? Чуєте, що він каже? <laughs> Ем, Бріє?
М.
Каб?
Я знаю, що Ворду довіряти не можна, та... Наша гра лягає. Треба щось робити.
Е?
Хоч щось. <laughs>
Інших варіантів немає. М? Готуй.
Готуйсь.
Що, ви справді це робите?
Бій!
І удар розкол!
Батіг тремтіння землі проти темнокола.
Супер, мега, ультра, темний і нечесний удар єдинорога!
Ха, сподіваюсь, ти сказав правду.
Та хіба ж я колись брехав тобі? Ти краще не відповідай.
Акедо, збирайте понад п'ятдесят воїнів, потужні нові еволюції, усіх нових воїнів, нові ультрарідкісні та легендарні, більш потужна зброя. Готові? Бій, поділ удару. Станьте найкращим чемпіоном Акедо. Кожен продається окремо.